Привіт. У нас субота ранок, восьма, вже восьма двадцять одна. У мене дев'ять хвилин, щоб дістатись місця свого підробітку. Знову працюватиме в саду. Чорний кіт побіг. Ого, який величенький. Так, відчиняю двері, щоб <laughs> моя сім'я не опинилась заблокованою аж до пів першої. Дня працюватиму чотири години, все як завжди. Начебто тільки сьогодні. Завтра, можливо, в мене буде вихідний без підробітку, але це ще не точно. Як ви бачите, погода не дощова, але і сонечко не припікає. Зараз вісім градусів тепла. Привіт, автівочка. Місто спить. І тільки таким невгамовним, як я, не спиться. Їдемо. Хтось мені в коментарях написав про тополі, топольки, які рівно стоять вздовж дороги. Ну, то, можливо, схожі, мабуть, за зростом, за масштабами, але це платани. Дерева. Час від часу вам розповідаю, повторюю ту саму історію, легенду, яка, яку розповіли французи Івану, про те, що це ще ідея Наполеона була садити вздовж доріг, щоб коли переміщується армія, кіннота, щоб був, був затінок, бо тут на півдні доволі спекотно. Але потім мені в коментарях якось написали, що насправді це ще Римська імперія висаджувала платани вздовж доріг, і що, скоріше за всього, відповідає дійсності. Так що це, м'яко кажучи, старовинна традиція такі високі дерева садити.
Не тополі. Тополь я тут зовсім не бачила. Враховуючи, що в Україні тополі можна зустріти як самосад, так? Площу заповнюють дерева берези, тополі, то тут я зовсім не зустрічала. Ну, це пов'язано з кліматом, він тут відрізняється, суб, субтропічний, тому і рослинність відрізняється. Не все тут таке. Хоча хвойних дерев теж багато, вони, але вони різні, деякі такі, що я в Україні не зустрічала, не бачила. Смерек я тут точно не бачила. <laughs> Хоч, до речі, хоч і в горах. От, треба подумати про це, щось я якось не зауважила, чи можна ті дерева смереками назвати. Мабуть, якийсь інший різновид хвойних дерев. Траса А шістдесят чотири. Друзі, перш ніж я припаркуюсь і піду працювати, хочу вам нагадати, хочу вас попросити, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, зробіть це зараз, прямо зараз. Не чекайте закінчення відео, бо потім воно зазвичай перемикається на інше, на наступне і не встигають дехто, <laughs> мабуть, ставити вподобайки, принаймні. Я так думаю, сподіваюся, що вам цікаво дивитись мої влоги, тому е, не пошкодуйте, не пошкодуйте своєї реакції, це важливо. А ще я хотіла нагадати про те, що триває збір на автівку для інженерно-саперного взводу сто другої бригади Рівненського Т Р О. І там зараз зупинився майже збір. дванадцять тисяч гривень залишилось зібрати, щоб закрити другу сотню тисяч. Всього ми триста тисяч збираємо. Але ось вже на порозі другої сотні. І ваші десять гривень, ваші двадцять гривень реально роблять справу. Ми вже он аж скільки назбирали, і справді це сила малого і середнього донату. Тож, будь ласка, не забувайте це робити. Я постараюсь не забути тут десь додати ку ар-код, але завжди під відео є посилання на баночки, номера карток, тому картки, банки. Так, я приїхала. Так, від, відчинили мені ворота. Схоже, що мадам немає вдома. Не бачу її автівки, принаймні. Вчора її не було. Коли я прибирала, мені месьє сказав, ви будинок знаєте, я поїхав на фізіотерапію, а ви працюйте. Такі в нас стосунки.
Тут я вирішила передати вам атмосферу, звуки і тишу того, що відбувається навколо, як я працюю, в якій атмосфері, щоб найбільш реалістично ви могли побачити, як проходять мої чотири години цього підробітку. Тож наступні три хвилини будуть саме так.
Так, тепер моє завдання прибрати ось ці всі бур'яни, які тут розрослися. Це буде до. Так, у мене ось ще є такий бонус, як розетки. На території саду є електрика. Ось так виглядає. Мені на чотири години не вистачає заряду телефону, тому я радо користуюсь такою можливістю. Бо я весь цей час слухаю різну корисну для себе і цікаву інформацію, тож потребую такого. Так, а це кадри після. Яка в мене гарна робота, правда? Шкода, що камера не передає аромат нарцисів. Все, закінчила. Зараз мені відчинять ворота. Я буду вільна.
Отже, про роботу, про підробіток цей. Минулого тижня, коли я виклала відео про свою таку ранкову роботу, було багато коментарів, але <clears throat> більшість з них була пов'язана з, не знаю, з жалістю. Якісь були зі словами підтримки, якісь були з критикою, з засудженням, мабуть, в тому, що я саме такий шлях для себе обираю. Ну, в першу чергу хочу сказати, що е, моя родина, мій чоловік і мої діти тут ні до чого. Це мій вибір проводити так час. В мене, як багато хто відзначив, немає гострої необхідності це робити. Як, ну, в кожного своя уява про гостроту необхідності. Звичайно, в мене є що їсти і за що купити продукти, де жити, що одягти. Але в мене є інші цілі в житті, які я прагну реалізувати. І для цього ось маю мотивацію, бажання, мотивацію підвищувати ось ці, додавати до своїх доходів ще додаткові гроші, кошти. А, можливо, неможливо, а я багато думаю про те, як оптимізувати це, як покращити ці підробітки, щоб вони займали менше часу і приносили більше доходу. Але наразі користуюся можливістю, яка тільки мені випадає. До того ж, щодо цієї роботи з прополюванням саду, мені ця робота приємна, насправді. Так, вона фізична, але, по-перше, це не новина для мене в житті. Я працювала, знаю, що таке на городі <laughs> бути, тому для мене це не щось таке екстремальне і незвичне. По-друге, мрію про свій сад, про свій город. І це така часткова компенсація для мене весняних робіт на землі, серед квітів і пташок. І щодо оплати. Критикували, що мені мало запропонували п'ятдесят євро за чотири години, що це мало. Це дорівнює моїй оплаті за годину роботи на от основній моїй роботі соціальної агентки. Рівно стільки я за годину і отримую. Тому це підставні розрахунки.
А, звичайно, мої <laughs> роботодавці, підробіткодавці знають про це, більше не пропонують. Ну, а я погодилась, не торгувалась. Можливо, можна було виторгувати собі якісь там ще додаткові десять євро. Я потім вже про це думала, але погодилась без торгівлі. Ось так. І вважаю її цілком прийнятною з точки зору, мабуть, інших країн, наприклад, Канади або Америки, там погодинна оплата вища. А плюс часто приватні такі особи, які приходять там в саду поратися або що, вони беруть вищу оплату, але вони ем, сплачують вищий податок, як підприємці, мають все це теж декларувати, ну, як і будь-хто, але, власне, є певні норми, за якими вони працюють. Відповідно, наймати когось приватно і офіційно коштувало б значно дорожче. І можна подумати, що людина отримує ці вищі, там двадцять п'ять, наприклад, євро за годину, але це її робота, це договір, за яким вона працює, і вона має заплатити мінімум, там, здається, тридцять відсотків податку. Тож виходить те й на те. Але, звичайно, для роботодавця, підробіткодавців, це дорожче буде наймати людину офіційно. Я маю на увазі не те, що офіційно, вони і ці виплати, цілком можливо, що вони їх декларуватимуть, що вони їх виплатили мені. Але це як одноразова така... Добре, не дуже глибоко знаюсь на самому такому податковому законодавстві, але точно впевнена, що ці двісті євро, які я заробила, я їх покажу в декларації, там є така графа, де я можу цей підробіток записати. І, власне, все. І впевнена, що мені не треба буде за нього якийсь податок заплатити. Але не впевнена. Подивимось, все пізнається в досвіді. Та я все ж не професійно надаю ці послуги, я не є, саме це не моє, не моя підприємницька діяльність, тому це інший вид доходу. Тож так, мене ніхто не примушує там працювати. Чоловік дуже скептично до таких моїх намірів ставиться. В нас з ним різняться думки, ставлення і підходи. Він не вважає за потрібне будь-який підробіток такий брати. Взагалі це не його А, не знаю, цінність, ось так правильно сказати. В мене протилежне ставлення, тому казати, що мій чоловік мав взяти на себе цей підробіток, чи мав поїхати зі мною попрацювати, а діти в цей час, я так розумію, самі мали бути вдома. І, або брати своїх дітей, щоб вони працювали зі мною, це все не, не туди. <laughs> Ось, я з цим не погоджуюсь. Це, я так розумію, люди, які це писали, в них вони оцінюють, судять по своєму життєвому досвіду, зі своїх життєвих якихось уявлень про те, як це відбувається. Та й таке. Я ці п'ятдесят євро. Отже, в мене є плани на ці п'ятдесят євро, я їх застосую дуже символічно навіть. Я зроблю дещо, що хотіла давно зробити. Про це розкажу, розповім, поясню і покажу на відео для спонсорів в першу чергу. Тобто це буде закрите відео. Це буде така певна моя подяка за прихильність, і там точно буде така невелика кількість людей. Наразі це двадцять спонсорів на каналі, які мене зрозуміють точно, мене підтримають. І ось я таку інформацію з ними поділюсь. Колись згодом я відкрию доступ на загал цього відео, але ось така інтрига. Про таку інтригу вам зараз кажу, тож можете скористатись можливістю нарешті, нарешті стати спонсорами каналу. А, і допомогти мені, в тому числі, підробляти ще й так, таким чином, через YouTube. Це теж для мене різновид і можливість додаткові кошти мати. Ось така історія. Все. Я під'їхала, зараз піду. Єдине, що хотіла в банкомат заїхати, але це мені треба було коло ще одне зробити. Щось думаю, під'їхати на машині таки, чи вже потім пішки сходити. Не знаю. Думаю ще. Зараз ще пару хвилин подумаю і вирішу. Так, вирішила все ж таки потім пішки сходити. Зараз фу. Подивимося, що там з обідом. Попрошу овочі почистити. Хотіла сьогодні суп-пюре приготувати. Ось. Тому таке. Потім, може, поставлю варити та й піду.
Так, ну може комусь виглядатиме і не апетитно, але просто звітую, <laughs> показую. Суп-пюре – це цибуля порей, брокколі, картопля і трохи моркви. Ще зварила ось такий супик. Пахне цибулькою, звичайно, ну, тому що, хоча порей і е, така м'яка цибуля, можна так назвати, мабуть, але е, аромат відповідний. Це в мене ще залишилось. Ось такі листочки я не кидала, обрізала, але в цілому ось так вийшло. Грають в настільні ігри. Семен продовжує чистити двері. Розмовляла телефоном і трошки прозівала, прогавила пиріг. Знизу трошки чорненький. Ви бачите, їдять. Може, хтось і обрізає трошечки, але їсти можна, принаймні <laughs> верхівку сьогодні вже ось коли редагую відео, зроблю ще, можливо, два, можливо, тортика, так, щоб було наперед. Ось така історія. Телефоном говорила з українцями, які в сусідньому містечку живуть, що в них дочка Ліїна ровесниця. Чоловік знайшов роботу, вже другий місяць, мабуть, пішов. Ну, десь місяць він працює за спеціальністю, але стояв вже теж на біржі праці. І там начебто прийшов йому лист за те, що він так швидко, там чотири місяці він роботу шукав, за те, що він швидко повернувся до роботи, якийсь там бонус начебто має бути. Ось е, вона мені дзвонила, дружина його, щоб розпитати. Я як першопроходиця в цьому центрі, там якісь моменти їм казала, що треба робити, якісь те, що для себе вже з'ясувала, їм теж давала інформацію, пояснювала. І тут вони мені кажуть, що ну, <laughs> як там, що це за бонуси, що це таке, я кажу, я ще не знаю. Ось в мене завтра буде, завтра це в понеділок, так, хоча влог сьогодні ось суботній, в мене в понеділок буде зустріч з спеціалісткою в центрі зайнятості Франц Травай, ось так вони мене запросили, але в мене там питання по моєму продовженню права на перебування, про цей документ про тимчасовий захист я їм досі не надала. Там проблема в тому, що особисто треба привезти, а в мене не було на те часу і можливості поїхати, але завтра вже поїду о другій половині дня.
І вже тоді буде зрозуміло. Ну, це так, просто для загального розвитку. Це не те, що там я розраховую на якісь там ще бонуси. Поживемо, побачимо. Власне, на сьогодні все. Прокинулась в неділю з... і розпочався день з новин, з Києва. В першу чергу вся Україна була знову під атакою, під ударом. Все це триває. Весь цей безкінечний жах. І, ну, в мене нема слів, не можу дібрати, що сказати. Скажу лише слова співчуття і не можу навіть уявити, як в цьому всьому продовжувати жити і не втрачати надію, але без цього ніяк. І дуже прошу вірити в те, що буде краще, що все це якомога швидше закінчиться, закінчиться з кращої сторони для України. Якщо перемога тепер відчуття, що вона, можливо, не буде такою, як нам би хотілося і уявлялося, але точно Україна була, є і буде, і має існувати. За це, власне, просимо, з цими надіями допомагаємо війську, країні своїй, душею і серцем там. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Дякую, що допомагаєте Збройним силам України. Сама це роблю і вас завжди закликаю це робити, вірити в краще. І побачимося в наступних відео. Дякую, бувайте!